Друзі, всім привіт! З вами я, ваш стрімер Мюзік, і сьогодні розпочинаю нову рубрику топ ТТ 10 для прокачки у 2023 році, де я буду розглядати найкращі танки цього класу і давати вам рекомендації щодо їх прокачки. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, не забудьте підписатися, поставити лайк, щоб бути в курсі моїх нових відео про World of Tanks. У першому випуску я розгляну перший танк з цієї рубрики vz55. Розкажу про всю його гілку, а також поділюся рекомендаціями щодо перків екіпажу, обладнання та польової модернізації, які допоможуть вам досягти максимальної ефективності на полі бою. Чому ви обов'язково повинні довіряти моїй думці? Відповідь просто зараз на вашому екрані. Буде мінімально води і максимально користі, тож не зволікайте і давайте рушайте зі мною у світ World of Tanks. Сьогодні ми поговоримо про vz55, чешський важкий танк, який відзначається високою мобільністю, хорошим бронюванням та потужною гарматою з барабаном, який видає майже 1000 дамагу за 2 секунди. Завдяки цим характеристикам vz55 може стати справжньою імбою в руках досвідченого гравця. А почнемо ми з танка 7 рівня ВЗ-44-1. Чому саме 7-го? Бо до цього можна легко відкрити всі танки, не витрачаючи багато вільного досвіду або через креслення. І так як ми починаємо нову гілку, нам потрібен, якщо у вас немає, звичайно, преміум танку Шкода Т-56, новий екіпаж. Але навіть якщо він у вас є, ось в якому порядку повинні йти перки екіпажу. Всі ваші запитання, якщо вони будуть після такого детального розбору, пишіть у коментарях до цього відео, а також на стрімах кожного дня о 13 та 19:00. Обладнання стандартне, як для барабанного танку. Досилач не потрібен, тож ставимо вентиляцію для підняття всіх показників машини. Загартування – це взагалі must have, і стабілізатор або турбіну, то все залежить від карти. На міські маленькі карти краще підійде стабілізатор, на великі протяжні, де треба першими зайняти позиції зручні, або мансувати, ставимо турбіну. Ну а польова модернізація для vz55 на ваших екранах. Отже, сьомий level. Танк, чесно кажучи, прохідний. У нас мається пушка з альфою 320, броні у нас, в принципі, в танку немає. Тож, моя порада: не відкривайте ні гуслі, ні двигуни, навіть рацію можна не відкривати. І переходити до восьмого левела.
Восьмий левел. ТНХ 105 1000. Тут так само. У нас башта йде і пушка, яку треба відкривати якраз до танку 9 левела. Тому їх відкривати все одно прийдеться. І навіть якщо б вони не вели до танку 9 левела, все одно завжди відкривайте башту і пушку. Тому що башта нам дає додаткові ХП, пушка додає додаткове пробиття і альфу. Танчик прохідний і недостойний того, щоб залишати його в ангарі і брати, наприклад, 3 відмітки на ньому. Переходимо до 9 левела. До речі, порада від мене: якщо потужність двигуна збільшується несуттєво з відкриванням нового, то зекономте і весь досвід вкладайте в башту, пушку і відкриття наступного танку. І лайфхак, як прокачати дуже швидко всю гілку. Є спосіб безкоштовний і спосіб, в якому трошки потрібно вкластися вашими фінансами. І це буде ваш вибір, а моя справа розказати вам про обидва способи. І так, перший, безкоштовний. Це грайте на танках, які ви прокачуєте, обов'язково перші бої за сесію. Якщо у вас є преміум аккаунт, то є 5 задач на X3 досвіду за перемогу кожен день. А також X2 задача, неважливо, є у вас преміум аккаунт чи ні. І звичайно зараз, наприклад, йде бойова перепустка, і там роздаються бонуси 100% множинники досвіду і досвіду екіпажу. Навіть якщо ви не купували поліпшену перепустку, з платним способом прокачати танки вийде набагато швидше. Відразу скажу, що це не реклама і посилання в мене ніякого немає на цей спосіб. Отже, це Twitch Prime пакет, в якому 10 задач на X5 досвіду. Я сам брав дуже часто напряму у Wargaming в преміум магазині, але зараз такої можливості немає, і ці задачі є тільки в цих пакетах. ТНХ ТВЗ-51. Танк достойний, щоб його залишати в ангарі. Прокачуємо всі модулі, які я вам сказав. Башту і пушку однозначно. У нас 440 альфи, це вже майже як у 10-го левела. У нас гарні кути, але ще не такі, як у десятки. І у нас такий самий майже барабан. Тобто ТНХ це у всьому як vz 55, тільки трошечки гірше. Але подивіться на башту. На башту у нас немає лючка, як у 10-го левела. Тому броня башти, в принципі, краще. І цей танк достойний, щоб його залишати в ангарі, наприклад, для взяття 3 відміток.
І нарешті ми переходимо до 10-го левела vz55. Чому його треба качати у 2023 році? Тому що він стоїть набагато вище по ефективності у бою, ніж інші ТТ-10. Суть цього танка і взагалі який геймплей на ньому. Виїхати на супротивника, краще всього, коли він розряджений, і зробити йому мінус 1000 за 2 секунди. Цей час тут ключове, бо за 2 секунди вас не встигнуть ні злити, ні законтрити, а КД барабана зі всіма плюшками у 18 секунд не дадуть супротивнику навіть шанс закрити вас, бо ви майже завжди заряджені. Кути у нас комфортні, це звичайно не кути Чифтейна, але і не від 121 Б. Може здатися, що ДПМ тут не такий великий, як у інших імп, але ж вся суть полягає у його барабану. Щоб більш детально вивчити геймплей на vz55, рекомендую подивитися мій стрім, де за сесію вийшли надзвичайні показники дамагу. Посилання буде в описі і у підсказці зверху, або в кінці відео. Дорогі друзі, сподіваюся, що вам сподобався перший випуск моєї рубрики wot, яку я створив спеціально для вас, і ви отримали корисну інформацію про vz55, чеський важкий танк. Бо майже кожен день мене запитують, які танки актуальні у 2023 році. І, до речі, цей топ без нумерації, тобто кожен з цих танків вартий вашої уваги і прокачки. Якщо ви бажаєте отримувати більше цікавої та корисної інформації про найкращі танки гри World of Tanks, не забувайте підписуватися на мій канал і ставити лайки під відео. Так ви допоможете мені розширювати мою аудиторію та продовжувати знайомити гравців з імбовими танками та стратегіями їх гри. До нових зустрічей на моїх стрімах та відео на каналі. А з вами був Мюзік. Всім бе-бе!
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.